Свято трьох Спасів. Серпень – місяць, в якому вшановували давніх богів – Спасів. Після приходу християнства на Русь нова релігія асимілювала ці три свята у християнські. 1 серпня – свято Макового або Медового Спаса, присвячене богині Мокош, покровительці жінок, родючості і рослинності, символом яких є мак. До першого Спаса пасічники відбирають мед, топлять віск, господині освячують мак, зілля і квіти для використання потім в ритуалах і лікуваннях. Християни вшановують хрест Господній, а також пам'ять макавейських мучеників. 6 серпня – свято Яблучного Спаса, присвячене богу Велесу, покровителю достатку, плодороддя, багатства і володарю світу мертвих. Його шанували плодами дерев, фруктами і овочами на високих горах чи скелях. Церква до цього свята пристосувала свою легенду про преображення Ісуса на горі Фавор. 16 серпня – свято хлібного або горіхового Спаса, присвячене Дажбогу, богу сонця і добробуту. Припадає на завершення основних польових робіт. Господині випікають перший хліб з нового врожаю. А також це свято вшанування богині Лади Рожаниці, праматері всіх богів. У християнстві це свято отримало образ Успіння Богородиці, Матері Ісуса. Саме в ці дні пан Маг проводить спасівський злив, воском, який вам допоможе відпустити накопичені проблеми і хвороби, забрати невдачі і перешкоди, змінити негативні програми і карму, а також оновити захист і енергію.